Сенсація! Сенсація! Вперше у нашій школі відбудеться сеанс магії, який проводить лауреат Горигра- Гориньградської премії Елеонора Побрехунська, народна провидиця, знахарка та пророчиця. Вже скаже, як у воду гляне, що було, що є, що буде.
Бачу, бачу. В залі панує нездорова атмосфера. Бачу, ви хочете лікування від агресії, депресії, хронічного синдрому бажання підвищення зарплати, алергії на класне керівництво, фобії до поурочних планів. Щось треба робити. Що ж нам підказують зірки, чи все так погано? Ні, бачу, не все так погано. А для того, щоб було непогано, треба добре провести час. Щоб день був вдалий, вам, шановні випускники, потрібно розгадати таємницю, яка захована в чарівній скриньці. Отже, перша загадка. Гора й долина, що між ними?
І.
Правильно. Одної матері й одного батька дитина, а нікому не син. Це хто?
Донька.
Дочка. Правильно. сорок п'ять і сорок п'ять скільки буде?
Баба Я така
сорок п'ять і сорок п'ять скільки буде?
дев'яносто.
Десять.
вісімдесят. Правильно. Наступна загадка.
З однієї берези зірвали чотирнадцять яблук, а з другої десять. Скільки всього яблук зірвали? Правильно, на березі виросла, на яблука не ростуть. У млині було вісім мішків, на кожному сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом, скільки стало ніг? Ще раз. У млині було вісім мішків, на кожному мішку сиділо по дві миші. Прийшов мельник з котом. Скільки стало ніг? Неправильно. Прийшов мельник дві, дві ноги мельника.
Десять, десять.
Правильно.
А ну так дві лапи.
Що тепліше одного кожуха? Два кожуха, так. Півень, що стоїть на одній нозі, важить три кілограми. Скільки він буде важити, якщо стане на дві ноги? Три. Ну, як він стоїть на одній нозі три кілограми, то і на двох буде три. Наступна. Якщо машина їде, яке колесо не крутиться? Запасне, правильно. Що буде з козою, якщо їй сім років мине? Йде восьмий. Що то за трава, що сліпий знає? Що то за трава? Кропива, правильно. Возом їхали два батька і два сина. Скільки їх було? Трьох, правильно. В яку бочку не можна налити води? Ні, в яку бочку не можна налити води? Повну, правильно. Ви молодці, відгадали всі загадки.
Шановні гості, ви дуже гарно справилися з цим завданням, тому для вас подарунок пісня «Деревце роду» у виконанні учнів других, третіх класів.
Щоб квітла Україна і сонце з вітерцем, кожнісінька родина плекає деревце, той вишеньку, той яблуньку, той дуба, той горіх, для того, щоб прикрасили світ батьківський Волі. У донечки, у сина калинонька росе, матуся Україна всім дякує за те, за вишеньку, за яблуньку, за сосну й за дубок, і за такий пахучий віночок з гілочок.